Це пухнастики, яких врятували з пожежі вогнеборці. Витягли їх з охопленої полум'ям сухої трави. Зайченята потрапили у пастку вогню, який невідомі запалили на дачному масиві. Рятувальники ліквідували полум'я на площі 0,8 гектара та винесли зі згарища цих малюків. Вогнеборці вкотре наголошують, підпал сухостою – це не просто шкода природі, це загублені життя.
Ваше поле, ваші ліси, ваші домівки – все це може стати наступною жертвою вогню. Спалювати суху траву – це злочин перед природою, сусідами і самим собою. Дим, який ви бачите просто в небі, це не просто згарище, це отрута, яка потрапляє у ваші легені. Це знищені гнізда птахів, загиблі їжаки, зайці та комахи. Це розпечений ґрунт, на якому нічого не буде рости роками. А ще це штрафи та кримінальна відповідальність. Для громадян до 6120 гривень, для посадових осіб понад 21 тисячу гривень. Що робити, якщо ви побачите підпал? Телефонуйте 101, зупиніть паліїв, поясніть їм про наслідки. Поговоріть з сусідами та рідними, попередьте їх про небезпеку. Не мовчіть, скажіть це своїм рідним, друзям та колегам. Кожне збережене поле – це ще один крок до нашого безпечного майбутнього.